Я тя лишу й, моя мила, я тя лишу, лишу, з далекої сторонойки лист до тя напишу. Полишу тя й, моя мила, бо ся не бояла, лишу я тобі дитину, бо ся забавляла. З тої гори високої котилися свірні, як їм была коло мамки, не было ми рівні. Мати моя старенька, мати моя мати, было мене не родити та й не годовати. Было мене й не родити та не годовати, было мене моя мати в купели заляти. Як была з ня й моя мамця в купели заляла, я была ся й на долийку з крильом не міняла. Як была з ня й моя мать купели втопила, та была ти й Божа мати гріхи відпустила. Мати моя старенька, то з ня годовала, студеному з вітройкові дути не давала. Не давала з му подути не з гори, не з доли. Тепер на ня й вітер дує з кожної сторони. Тепер на ня й вітер подув, сонце не угріло, коли мало личко квисти, а воно помарніло. Мати моя старенька, що ти наробила? Віддала з ня за пияка, як бы з ня втопила. Мене мати й породила в неділю до службы, віддала ня й за пияка, напив бы ся нужды. Дала мені й моя мати дві корови білі, не вистало й пиякові на 4 неділі. Дала з ми ся, дівчинойко, троянцю напити, ніхто не вмер від троянцю, та й я буду жити. Ой, у мене й молодого сорочка нашита, та не єдна дівчинойка через мене бита. Мій миленький, солоденький, я тебе кохаю, але я ти нич не кажу, бо тя ся встидаю. Ой, кохання й та кохання з вечора до рання, а як сонечко ісходить, кохання відходить. Ой, якби я й, Боже, знала, котра моя свекра, запрягла бом штири коні, відвезла до пекла. Котилися з гори возы й на долині стали, любилися вічка сиві, та вже перестали.
Котилися з гори возы й котилися свірні, як їм была й коло мамкы, не было ми рівні. Як я пішла від таточка, від свого, від свого, спала краса, як та роса, із личенька мого. Мене мати віддавала, та й наказовала, щоб сь, дівко, співаночки не позабывала. Ой, прийшла я й до свекриці, стала при порозі, та вже мої співаночки в далекій дорозі. Ой, ня била й моя мати червону калину, та вона мене не розлучить з мою білявину. Ой, не бий ня, мамцьо моя, бо ми руку зломиш, та кого я вірно люблю, ти ми не вборониш. Ой, кого я й вірно люблю, й такого якого, та я виджу, молодийка, що ту не є того. Ой, не бий ня, моя мамцьо, не бий ня, не бий ня, зав'яжи ми хустку очі, на Дунай пусти ня. Ой, хоч мене бийте, бийте, а хоч порубайте, та на мого миленького всі не зазіхайте. Файну маю й білявину, файну маю, файну, толочила доріжейку попри мою стайню. Ой, били й мене били, та бити будуть ня, та сидів я в миленької до білейкого дня. Ой, били й мене били, нич ми не зробили, хіба моїй білявині жалю наробили. Ой, мене відобрали в армію служити, та на кого дівчинойку свою полишити? Лишай, лишай, товаришу, дівчину на мене, я її буду доглядати щиріше від тебе. Ой, прийшов я із армії, заходжу до хати, дітина ся маленька учить рацьковати. Легше було з коня впасти, руку си зломити, як на тебе й, товаришу, дівчину лишити. Бодай тобі, товаришу, так легко конати, та як мені, товаришу, дівчину лишати. Ой, не співай, дівчинонько, пані ж невелика, не дав бим ти воду пити свого черевика. Ой, дівчино, дівчинонько, велика сь циганка, то й сказала, щоб ом прийшов, сама сі не замкла.
Нащо в студню й води ляти, в студни вода была, нащо дівку бріховати, кужджа дівку била. Ой, я дівка, мамцю моя, та до понеділка, у понеділок здойму дзвінок, та вже буду жінка. Ой, чия то молодиця й на мене дивиться, рада би ня й полюбити, вона мужа боїться. Танцюй, танцюй, моя мила, бо ся не бояла, моя жона сидить дома, ще ся не вбувала. Моя жона сидить дома з маленькою дитинкою, та я собі погуляю свою білявинку. Білявино й білявино та білявичейко, то ся мило подивити на твоє личейко. Мило місця й подивити, й мило місця мило, куда моє коханійко волики гонило. Ой, піду я в полонину та в полониночку, чи не друлив буйний вітер мою колибочку. А як друлив, та як друлив, буду піднімати, чи ся буде й білявина там й зимувати. Ой, у горах сніги впали, а в селі не бовім. Чужі жоні чепець купив, а свої забовім. Чужі жоні чепець купив, ще й запинку куплю, а я свою пелеханю на бубину луп'ю. Ой, никому так недобре, як мені самому. Людські жони їдять сіно, моя їсть солому. Людські жони їдять сіно, не можуть ходити, а я свою від соломи не можу догонити. Жінце моя молодийка, жінце моя, жінце, заведу тя й до стодоли, будеш їсти сінце. Ой, ти п'єш мене, б'єш, я босийка ходжу, коло твої пустинойки болотицем броджу. Не журися й моя мила, й не будеш бродити, будуть наші коровиці жидівки доїти.